Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi E-TRON 2020 року. Оригінальний пробіг з гарантією 57 тисяч кілометрів. Ємність батареї 95 кВт, потужність двигуна 408 кінських сил, повний привід Quattro на пневмопідвісці, без жодного підкрасу, в гарній комплектації. Останнє ТО пройдено 1700 км тому. Можлива доставка авто до клієнта та купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Дуже гарний колір, бірюзовий перламутр. Матрична динамічна Full LED оптика з вирізанням машин в потоці при дальньому світлі, денні ходові вогні, омивач фар, протитуманні фари, камера 360, задня динамічна Full LED оптика, оригінальні легкосплавні диски R21 на хорошій резині Continental, безключовий доступ, панорама з люком, вихід на зарядку зі сторони водія та зі сторони пасажира. Два зарядних кабеля, один для домашньої зарядки на 220 з виходом на три фази, другий трьохфазний до станції. Ремкомплект. Так виглядає передній ряд сидінь. Гарний салон світло-сірої перфорованої шкіри. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, акустична система Bang Olufsen, шкіряне мультикермо, електрорегулювання керма, підрульові пелюстки відповідають за рекуперацію, адаптивний круїз-контроль, електронна панель приладів, пробіг 57 тисяч кілометрів, асистент тримання смуги, проекція на лобове скло, датчик мертвих зон, сенсорний екран з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронний ручник, безпровідна зарядка для телефона, два підстаканника, прикурювач, який не використовувався, в машині не курили, вихід на два USB, SIM та SD-карту, дзеркало заднього виду з автозатемненням, меню автомобіля, безпровідний Android Auto та Apple CarPlay, налаштування автомобіля, налаштування пневмопідвіски,
Always ends the same. When it was me and you. Every time I meet
електрорегулювання бокової підтримки, зовнішні світлові прилади, естетичне освітлення, датчик дощу, автоматичне вмикання ближнього світла, освітлення під час посадки-висадки, естетичне освітлення салону з можливістю вибору до 30 кольорів, Паркувальний асистент. Камера 360. 3D камера.
It's something that I hate. How everyone's disposable. Every time I date somebody new, I feel vulnerable, but it'll never change.
Також є 7 режимів вигляду камери.
Just stay like this, never ending dating, breaking up. And it goes like this. We get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk
Допоміжні системи для водія, сигналізатори небезпечної дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація зупинитися для відпочинку, попередження про швидкість, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор небезпечної дистанції, попередження про зміну смуги, попередження про виїзд зі смуги, ВІН-код автомобіля, контроль тиску в шинах. Наступний інспекційний сервіс через 28 300 км. Так виглядає задній ряд сидінь. Чотирьохзонний клімат, підігрів заднього ряду сидінь, прикурювач, вихід на 2 USB. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Аптечка, жилетка, сабвуфер, електропривід кришки багажника.
Go back to strangers. Goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply.
Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані, в гарній комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.